Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це керівник першого слідчого відділу територіального управління Д Б Р у місті Миколаєві Сергій Козюра. Доброго дня. І тема нашого брифінгу – діяльність територіального управління Д Б Р у місті Миколаєві протягом дві тисячі двадцять третього року. І спочатку коротко розкажіть, будь ласка, оперативну інформацію.
Доброго дня ще раз всім присутнім. Хочу нагадати, що з дві тисячі вісімнадцятого року фактично розпочало свою діяльність територіальне управління Державного бюро розслідувань, розташоване в місті Миколаєві, яке поширює свою діяльність на Миколаївську, Одеську та Кіровоградські області. Безпосередньо на території Миколаївської області функції досудового розслідування виконує перший слідчий відділ з дислокацією в місті Миколаєві. Фактично основні пріоритети вирішує територіальне управління щодо запобігання, припинення, виявлення, розкриття розслідування кримінальних правопорушень, віднесених до компетенції Д Б Р та поруш... на території Миколаївської області. Так, повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України внесла свої корективи в діяльність Т У Д Б Р в місті Миколаєві. Основні зусилля працівників територіального управління, територіального управління спрямовувались на захист основ національної безпеки та протидію злочинам, що знижують обороноздатність держави. Загалом з початку поточного року слідчими першого слідчого відділу розслідувалось дві тисячі триста шістдесят п'ять кримінальних проваджень. В порівнянні в дві тисячі двадцять другому така кількість кримінальних проваджень становила тисяча п'ятсот двадцять. За вказаний період закінчено досудове розслідування в п'ятсот тридцять одному кримінальному провадженні, з яких триста тридцять три скеровані до суду з обвинувальними актами щодо різної категорії осіб, в тому числі правоохоронців, військовослужбовців. В цілому, порівнюючи діяльність слідчого підрозділу з початку дві тисячі двадцять третього року з аналогічним періодом двадцять другого, можна відмітити наступну позитивну динаміку в організації та результатах роботи. А саме на п'ятнадцять відсотків зросла кількість скерованих до суду кримінальних проваджень, на тридцять чотири відсотки зросла кількість кримінальних проваджень, у яких особах повідомлено про підозру. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році повідомлено п'ятсот тридцять п'ять осіб про підозру в вчиненні різних злочинів проти триста п'ятдесят одної особи у дві тисячі двадцять другому році. Також позитивна динаміка: на вісім відсотків зросла встановлена кількість спричинених збитків держави, а саме протягом двадцять третього року встановлено збитків на суму чотирнадцять з половиною мільйонів проти тринадцяти мільйонів у двадцять другому році. У направлених до суду кримінальних провадженнях забезпечено накладення арешту підозрюваних осіб на майно на загальну суму понад десять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році, на жаль, досі залишаються службовці правоохоронних органів, які, незважаючи на війну в Україні, замість роботи на оборону держави, думали і діяли тільки заради інтересів власної наживи та збагачення. Тому протидія корупційним злочинам посідає одне з пріоритетних значень в роботі Державного бюро розслідувань. Втім, варто зазначити, що у нас досить специфічні суб'єкти. Основна маса – це правоохоронці, а саме це люди з вищою юридичною освітою, практичними навичками, які усвідомлюють методи та тактику проведення слідчих дій, у тому числі діяльність і слідчих підрозділів та оперативних підрозділів територіального управління.
Але е, все-таки вони здатні заздалегідь видобувати стратегію захисту, але працівники бюро продовжують викривати та блокувати їх корупційні схеми. Серед прикладів ефективної роботи управління викриття працівниками Д Б Р, співробітника Миколаївського зонального відділу військової служби правопорядку, який організував схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. У змові з певними посадовими особами військово-лікарської комісії за сім з половиною тисяч доларів він обіцяв виготовити документи непридатності для проходження військової служби, які надали б можливість громадянину безперешкодно перетнути державний кордон України. Також скерований обвинувальний акт до суду за фактом одержання неправомірної вигоди у сумі сто тисяч гривень з метою зловживання впливом начальником відділу Державного геодезичного нагляду ГУ Держгеокадастру за реєстрацію технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Також викрито та в подальшому скеровано обвинувальний акт за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України відносно слідчого одного із слідчих підрозділів відділу поліції ГУНП Миколаївської області, який спільно з посередником отримали неправомірну вигоду в сумі тисяча двісті доларів за зміну правової кваліфікації підозрюваного, відносно якого здійснювалось досудове розслідування. Також є наявні позитивні приклади відмови від отримання неправомірної вигоди, а саме в дві тисячі двадцять третьому році від оперуповноваженого Д В К Р С Б У надійшла заява, що йому пропонується від одного із військовослужбовців Т Р О неправомірна вигода в сумі понад чотири тисячі доларів за вплив на службових осіб Р Т Ц К для постановки відповідної особи та подальшому зняття її з військового обліку. Співробітник С Б У звернувся з відповідною заявою, було внесено відомості до Є Р Д Р та хабародавця викрито та в подальшому затримано під час надання неправомірної вигоди. Також одним із пріоритетних напрямків є забезпечення належного здійснення бізнесу на території Миколаївської області. Так, було викрито та затримано керівника Миколаївського Р У Держспоживслужби Миколаївської області, який на системній основі вимагав неправомірну вигоду за нестворення перешкод приватному підприємству під час експорту меду до країн Є С. Даний обвинувальний акт також скеровано до суду за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України. Загалом у сфері корупції до суду скеровано дев'ять обвинувальних актів протягом дві тисячі двадцять третього року та чотири кримінальних провадження перебувають на стадії досудового розслідування з повідомленням про підозру певним категорії осіб у вчиненні корупційних злочинів. Продовжуємо протидіяти наживі на війні та військових під час бойових дій, адже такі злочини не мають ні юридичного, ні морального виправдання.
Зокрема, у квітні дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р викрили начальника матеріального забезпечення однієї з військових частин, який вимагав з підлеглих військовослужбовців віддати йому частину коштів щомісячних надбавок, встановлених на період воєнного стану. Таких фактів було задокументовано понад тридцять випадків на загальну суму понад шістдесят тисяч гривень. Повідомлено про підозру, накладено арешт на майно підозрюваного та з метою забезпечення подальшої компенсації завданих збитків та скеровано обвинувальний акт до суду. Посадовцю загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Також скеровано до суду обвинувальні акти відносно начальника сімдесят дев'ятого прикордонного загону Південного регіонального управління Держспоживслужби, Держприкордонслужби, який необґрунтовано нараховував виплати грошового забезпечення і додаткові винагороди військовослужбовцям, які фактично не виконували військовий обов'язок та не несли військову службу на суму п'ять і три мільйони гривень. Це частина четвертої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Також скеровано обвинувальний акт відносно командира стрілецького батальйону Нацгвардії України, який залучив підлеглих військовослужбовців до виконання завдань, не пов'язаних з військовою службою, а саме до охорони цивільного об'єкту на загальну суму понад п'ятсот тисяч гривень за кваліфікацією частини другої статті триста шістдесят четвертої, частини п'ятої статті чотириста двадцять шостої прим. один Кримінального кодексу України. Для встановлення правосуддя, створення доказової міжнародної бази російських злочинів в Україні та документування держзрадників-колаборантів слідчими проводяться заочні та спеціальні розслідування щодо осіб, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях. Усі, хто залишився співпрацювати з злочинною владою, в самопроголошених силових органах документуються, а суди виносять відповідні вироки. Так, протягом дві тисячі двадцять третього року є наявні позитивні рішення суду про призначення покарань, а саме особам, які вчинили державну зраду, призначається покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років. Державне бюро розслідувань здійснює досудове розслідування як за фактами дій військовослужбовців, які ще під час анексії А Р К Крим порушили присягу і присягнули ворогу. На даний час ці особи встановлюються, затримуються. Також ті наявні випадки, коли такі військовослужбовці потрапляють до полону, надається належна оцінка. Переважна більшість таких кримінальних проваджень скеровується в порядку спеціального досудового розслідування і in абсентія для заочного засудження. Також виявлялися і правоохоронці, і військовослужбовці, коли вже після двадцять, після початку російського вторгнення фактично і окупації часткової Миколаївської області присягали на бік ворога. Виявлено та повідомлено про підозру прокурору однієї з прокуратур Миколаївщини, яка за частиною, за статтею чотириста тридцять шостою прим. два виправдовування російської агресії.
Загалом у сфері національної безпеки і оборони направлено до суду дев'ять кримінальних проваджень за частинами першими, другими сто одинадцятої та частиною сьомої статті сто одинадцять прим. один. двадцять кримінальних проваджень на даний час ще перебувають на стадії досудового розслідування, які в подальшому будуть скеровані до суду. Також у сфері екології до суду скеровано два кримінальних провадження за частиною третьої статті триста шістдесят п'ятої відносно директорів державних підприємств, які спричинили збитки на загальну суму дев'ять мільйонів гривень. У сфері катування іншого порушення прав громадян скеровано до суду одне обвинувальний акт за частиною другої статті триста шістдесят п'ятої відносно одного з співробітників підрозділів ГУНП в Миколаївській області. Після повномасштабного вторгнення усі правоохоронні органи почали працювати задля перемоги України. Державне бюро розслідувань не виключення. В межах відведених повноважень та враховуючи особливості підслідності територіального управління, розташоване у місті Миколаєві, виконує поставлені обов'язки, які і перед суспільством. Активно протидіє російському наративу та внутрішньому ворогу. Слава Україні! У мене все.
Колеги, запитання є до нашого спікера?
Угу.
Будь ласка, представляємо.
Е, так, ем, Оліна Квітко, НікВісті. Скажіть, будь ласка, можливо, я пропустила, ви озвучили е, інформацію про те, чи було відкрито, е, чи була оголошена підозра е, керівнику е, психічного обласного центру Віктору Тарану, який, за вашу інформацію, яку ви публікували на своєму сайті, організував схему виготовлення липових медичних довідок про непридатність до військової служби.
По-перше, наголошую на статті шістдесят другій Конституції України презумпція невинуватості. Зазначати прізвище не дуже доречно. Дійсно була інформація з приводу виявлення корупційних проявів в даній сфері. Хочу зазначити, дане кримінальне провадження перебуває на стадії досудового розслідування. Певні, певним особам повідомлено вже про підозру. Досудове розслідування триває, за результатами якого, я думаю, можна буде зробити окремий запит і отримати інформацію про кількість осіб і пред'явлені обвинувачення. Досудове розслідування триває, тому воно не завершено і недоречно оголошувати кількість осіб і підозри, і кваліфікації їхніх дій.
Дякую. Будь ласка.
Олександр Влащенко, Новини Н. Е, Ну, ми від вашого відомства, а також від С Б У, е, ну, часто читаємо е, такі новини про те, що хтось там намагався, чи, чи то дав хабара якому, я- якійсь посадовій особі за е, вчинене чи не вчинення пев- е, певних дій. А, але ж ви ж теж правоохоронний орган. Е, Чи бували у вас такі випадки, коли е, вашим е, співпрацівникам е, намагалися щось дати чи щось запропонувати, е, щоб вони щось робили або щось не ро- не робили, і що ви в таких випадках е,
Так.
Дивіться, в структурі Державного бюро розслідувань створене управління внутрішнього контролю, яке займається безпосередньо виявленням та розслідуванням таких фактів. Якщо звернутися до офіційного сайту, там були публікації з приводу пропонування отримання неправомірних вигод. Протягом двадцять третього року такі факти на території Миколаївської області не реєструвалися. Як було озвучено в доповіді, ми зареєстрували і довели до логічного завершення факт пропозиції неправомірної вигоди оперуповноваженому С Б У. Йому пропонували неправомірну вигоду, задокументували і в подальшому скерували обвинувальний акт до суду. Тобто позитивна практика в цій сфері є, правоохоронці дійсно повідомляють, відмовляються від отримання неправомірної вигоди.
Колеги, є ще запитання?
Так, Леонтян Тарас, преступності. Не так давно поліція приїжджала за викликом на сауну, і один з миколаївців заявив, що його намагався зґвалтувати поліцейський, його же брат. Чи відомо вам якісь подробиці щодо цієї справи, чи була там підозра, яка кваліфікація, і чи перевірялась діяльність поліцейського цього, адже він був співробітником ювенальної поліції, тобто працював з неповнолітніми.
Ну, дійсно, в медійній площині такий факт був. Державне бюро розслідувань реагує на всі повідомлення, де, можливо, навіть причетні працівники правоохоронного органу, але хочу звернути увагу, не всі діяння містять в собі склад кримінального правопорушення. Є також діяння, які відносяться до категорії приватного обвинувачення. Тобто без волі потерпілого не може бути розпочати досудове розслідування. Можу лише повідомити, що за цими фактами досудове розслідування в Т У Миколаєві Д Б Р не здійснюється.
Потерпілий відмовився надавати фіззаяву?
Я некоректне запитання, тому що це приватне обвинувачення і коментувати не можу.
Зрозуміло. А тоді ще є питання, я вже задавав вашому колезі, керівнику гарнізону Миколаївської оборонної прокуратури, щодо чи наскільки ваша думка щодо діяльності, необхідності введення військових судів, оскільки зараз дуже велика кількість військових, і е, також ви в тому числі співпрацюєте з військовою службою правопорядку щодо е, створення військової саме поліції окремого органу, і чи необхідно е, їй, наприклад, також передавати частину ваших повноважень в плані розслідування, якщо такий орган буде створений.
Ну, це питання фактично загальнодержавного характеру і коментувати не дуже доречно в межах області, але хочу прокоментувати з такого боку. На даний час, відповідно до двісті шістнадцятої К П К України, розслідування військових злочинів доручено органам досудового розслідування Державного бюро розслідувань.
Вважаю, що ефективно здійснюємо дану функцію. Суди розглядають як на стадії досудового розслідування, так і по суті кримінальні провадження, випадків порушення строків, там, звільнення осіб у зв'язку з процесуальними якимись там недоліками не встановлені. Вважаю, що всі ефективно виконують надані ну, їм повноваження та функції.
Ну, вашого органу не виникає там проблем з того, що там велике навантаження занадто стало на слідчих, можливо, не вистачає оперативних підрозділів для розслідування схожих.
В нинішніх умовах задля перемоги всі працюють двадцять чотири на сім і ніхто не думає там про надмірне навантаження.
Розумію. А також повідомлялося, відомий миколаївський активіст, нині військовослужбовець Нацгвардії Денис Жайло потрапив у Д Т П. Можливо, ви можете розповісти, що там саме трапилося. Я так розумію, там ще постраждала певна цивільна особа. Раніше його також патрульна поліція, ще не будучи, коли він не був військовослужбовцем, затримувала з, в стані наркотичного оп'яніння за водінням автомобіля.
Знову ж таки, відштовхнемося від посади, а не від особи. Дійсно, співробітники, військовослужбовці Національної гвардії являються суб'єктами, відносно яких здійснює досудове розслідування Д Б Р. Дорожня транспортна пригода дійсно мала місце, розслідується, призначені відповідні експертизи, за результатами яких буде прийнято рішення об'єктивно.
Підозри ще немає всіх?
Не повідомлялося.
Колеги, угу.
Е, Ну, ви е, зазвичай е, розслідуєте якісь злочини, пов'язані е, з посадовими особами чи е, е, з особами, ну, від яких там залежить безпека, о- обороноздатність, владу, які, певно, мають. М, е, Але люди, е, якщо бачать якесь е, правопорушення чи злочин, вони заз- е, зазвичай звертаються куди? В поліцію, ну, інколи в С Б У, е, в прокуратуру та до органів влади. Але е, чи є такі справи, е, щодо яких люди мають звернутися саме до Державного бюро розслідувань, е, і скільки було таких звернень, ну, якщо є у вас така статистика, і е, щодо яких питань?
Ну, статистика з приводу розгляду звернення я точно вам зараз сказати не можу. Якщо вас цікавить, можете зробити запит про публічну інформацію, все буде надано. Але забезпечено належні умови для подачі звернень, заяв, як можна, як і особисто прийти, подати заяву до Т У Д Б Р, так і шляхом електронної почти, гарячої лінії. Регулярно кожного дня звертаються особи, про які вважають, що вчинено там кримінальне правопорушення. Також можна і на особистому прийомі здійснювати це. Тобто е, ви, ну, е, формату єдиного немає. Будь-яким доступним способом громадяни можуть звернутися і повідомити про злочин.
Навіть якщо вони хибно скеровують до іншого підрозділу, наявна взаємодія за належністю скеровуються відповідні заяви і вони надходять до кінцевого адресата в будь-якому разі.
Ну, а є такі випадки, коли, наприклад, людині, ну, треба було б звернутися саме до вас, а не кудись там до чиновників чи там до депутатів.
Ну, безумовно, якщо вчинено правопорушення прямими суб'єктами, які відносять до нашої підслідності, а саме правоохоронцями, то, безумовно, це наша підслідність.
Це правоохоронці, військовослужбовці, так?
Військовослужбовці не в повному, військові кримінальні, військові злочини відносяться до нашої підслідності. Не всі військовослужбовці являються суб'єктами Державного бюро розслідувань.
Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякую вам.